І так, бойчик на Мантікорі. Оборудку видно. Снаряди лише голдові поставив. То пайок. Кажуть, що допомагає дуже типа ЛТшкам саме то. Дуже велика різниця з ним або без. Короче, такий бойок. Пробую на Мантікорі. Недавно її лише дістав. Прикачок. Вже вісімсот третього засвітив. О, бабашка під'їхала. У. У. Куда її? Капець. Лиш п'ять секунд пройшло з начала боя, уже дві тисячі на світ. Тут сюрприз. Хати. Ворожа мантикорка теж не спить. Еска мене тут десь, ну, з горки пасить. Тікаємо отсюда. Ой, тут мені повезло. Я опять бабаху. Лиш уже броніровану ту висвітив. Саме. Задамажили мене нормально. Мантикора і цей. Так, їхня манта. Я пробую далі потихеньку зближатися. Аккуратно. Ну, хоч уже, звісно, нема цієї пари їхньої, але все одно треба бути обережним. Все ближче, ближче. О! Я соточку висвітив. Видно. Соточку. Топ дамаг. І правда, вже лише двадцять два відсотки.
Відсутстві. Так, тут нормально вимажили, по-моєму. Не так багато хп не лишається. Не я. Тут пояса. Факту воно за що? По чотирьох. Світ... Ну, по чотирьох. По чотирьох цілях уже дали урон, то що я висвітив. Треба вісім. Для завдання на на е, цього Black Rock. сімсот три не видно. Міг би й добити є сотку. В принципі, я думаю, можливо, я би й не засвітився, бо якщо би засвітився, то міг би за камінь стати. Ну і все одно добрали. Я її добрав. вісімсот три. Приймаю рішення трошки змінити позицію. Можливо, з іншого ракурсу можна буде висвітити, наприклад, когось. Так, ред світиться. Ну це теж не мій засвіт. Скоріше всього, ТВПшка його світить. Так, поки що нічого не міняється. Ця позиція мені факту нічого не дала, не принесла. Тут я вже вирішую нагло їхати, на пролом світити. Вже не вийде так, що ти просто став і світиш тут. Якщо вже близько під'їжджаєш, то тебе рентгенять. Ти висвічуєш, але й тебе так само висвічують. От. Я ще скоріше засвітився, ніж щось ТРВ. От тут арта у нас. Ми трошки порозважаємося. О! Вже по сім'ях дали. сім з восьми. І в мене вісім чотириста на свята.
І одного всього не, не вистачило мені всього, щоб по одному із моїх засвічених ворогів считали урон, то мені аби зарахувалося. <coughs> Арту знищили, але вже блайнд і воно мені не рахується.